І так, друзі, всіх вітаю. Бачите, у мене новий прикид. Така масочка. Ну, про що йде мова? Мова піде про те, потрібні прес-форми людині чи не потрібні. Який, ну давайте так, 5 причин, чому ви маєте купити прес-форми. Перша причина — це те, що ви економите напряму, тобто відсотків 40-45, в залежності від товщини стінки, від різних моментів, ви економите. Потім ви економите ну, свої кошти, це перше. Далі, друга причина — це те, що в будь-який момент ви можете дістати прес-форми, відлити собі ось такі файні вулички. В будь-який момент, за один день, як мінімум 15 штук у вас може бути готових комплектів. 10 днів, 150 вуликів ви можете розширити в будь-який абсолютно час. Не потрібно залежати від когось, від якоїсь фірми, від якогось виробника і так далі. Третя причина. Ці вулики довговічні, тобто він не один рік буде працювати, не два, не три, не чотири, якщо з ним правильно користуватися. Четверта причина, він дуже-дуже теплий, тобто у вас буде дуже-дуже файний розвиток, тобто ранній старт, буде більше ранньої бджоли, більше сім'я буде робити, ну, їй менше потрібно буде використовувати енергії, кормів для того, щоб обігріти ну, своє, будемо говорити так, приміщення. І п'ята причина — це те, що він дуже-дуже легкий. Тобто, коли вам його таскати з медом, це дуже файно, тобто він там важить 145 корпус кілограм 200, кілограм 300, кілограм 500, в залежності, яка прес-форма. Тому, друзі, отаких 5 причин, це 100% підтверджують те, що вам потрібно купувати прес-форми і заливати ось такі вулики для себе, для пасіки. Тому, друзі, номер телефону в шапці профіля, кому потрібно, залітаємо, замовляємо.